Полковник Гадяцький та суботівський городовий атаман Лаврін Капуста до тисяча шістсот сорок восьмого року служив у реєстрі, що підпорядковувався полякам. Рік його народження та смерті нам невідомі, оскільки його життя та діяльність оповиті таємницею. Це пов'язано з тим, що під орудою цього полковника діяла ціла армія козацьких розвідників, дезінформаторів та провідників-смертників. Були також і контррозвідники. Його агентура діяла не тільки в Україні, але й у Варшаві, Москві, Стамбулі та Литві. На таємній нараді у польського короля, що відбулася дванадцятого грудня тисяча шістсот п'ятдесятого року, було зазначено, що Богдан Хмельницький має шпигунів не тільки у Польщі, а навіть у Венеції, усім відомий подвиг провідника-смертника Микити Галагана, який під Корсунем завів у пастку усе польське військо. Але повернімося до самого Лавріна Капусти. Він був у складі війська, що підходило до Кам'яного затону під командуванням Барабаша. Однак з початком визвольної війни перейшов на бік повсталих та приймав участь у Корсунській, Пилявецькій битвах. Богдан Хмельницький призначив його командиром окремого корпусу, що очищав Львівщину від польських військ. На початку жовтня тисяча шістсот п'ятдесят третього року делегацію українців на чолі з Лавріном Капустою прийняв московський цар Олексій Михайлович у Золотій палаті. Мета перемовин – підданство України. Знали б тоді Лаврін Капуста та Богдан Хмельницький, до чого призведе такий союз. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Лаврін Капуста очолив козацьке посольство до Стамбула з метою донести до султана причини війни з Польщею у союзі зі Швецією та Угорщиною. Займався також Лаврін Капуста справами безпеки гетьмана. Поляки неодноразово намагалися його отруїти або вбити. Вороги почали діяти через дружину гетьмана Мотрону, радивши їй закопати всі гетьманські скарби, а самого Богдана звести зі світу. У цій справі з жорстокої сторони проявив себе син Богдана Хмельницького Тиміш, котрий особисто катував свою мачуху. Згодом було знайдено декілька схованих бочок із золотом, а саму Мотрону та шістьох її спільників послали на шибеницю. Лаврін Капуста приймав безпосередню участь у справі корсунського старшини Федоровича, котрий мав намір вчинити замах на гетьмана. Капуста заарештував його в Корсуні, привів до своєї ставки у Суботові та після допиту відправив на той світ. Як склалася подальша доля Лавріна Капусти, історії невідомо.